Хочеш придбати хороший автомобіль за вигідною ціною? Тоді вперед до автопарку. Ми підберемо вам найкращий варіант, що відповідає всім вашим вимогам, та забезпечимо юридичну та технічну надійність угоди. Чому варто обирати автопарк? Економія часу, оскільки експерти компанії займаються всіма етапами перевірки, підбору та оформлення автомобіля. Більше 5000 авто в наявності в шести містах України. Індивідуальний підхід. Компанія враховує всі ваші вподобання, бюджет та потреби при підбору автомобіля. Професійна оцінка стану автомобіля та повна юридична підтримка. У наші послуги входить підбір автомобіля під ключ, виїзна перевірка автомобіля експертом, експерт на день, супровід у сервісі та предпродажна оцінка. А більш детальну інформацію ви можете побачити за посиланням. Звертайтесь до нас у шести салонах автопарку в Києві, Одесі, Харкові, Львові, Вінниці та Запоріжжі.